Високотехнологічні зразки безпілотних систем власного виробництва презентували у Києві команди Зе Ес У, Нацполіції, Нацгвардії і не тільки. Із чемпіонату дронів повернулася Ельвіна Сеїдбулаєва.
Близнюки Руслан та Роман налаштовують F P V-дрон, готуються до чемпіонату.
один і двісті грам, включається, це максимальна вага, яку може підняти е, сімка, на яких ми зараз літаємо.
Завдання Руслана та Романа за допомогою дронів, які вони, до слова, збирали власноруч, подолати дистанцію швидко та якісно. Тож виходять на майданчик, встановлюють пташку, одягають окуляри, налаштовують пульт і стартують. Головне на дистанції не поцілити у перешкоди. Саме цей етап – один з найскладніших у турнірі.
Ця локація, на, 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 на мою думку, максимально приближена до бойових умов, бо дуже великі перешкоди, які, ну, в бойових умовах вони теж таки є. Тому дуже складна траса. Якщо немає навика, то це дуже зробити це вже дуже складно. Тобто не вийде так, що прийшов і зробив, ну, пролетів дуже швидко.
Близнюки вчаться літати на F P V-дронах вже як півроку. В турнірах беруть участь не вперше. Їх мета – набратися досвіду. Обрали цей напрямок свідомо.
У мене батько воює, і якщо прийдеться, то я також піду. Тобто вибираю для себе краще, ну, тому що я буду краще. Тобто я стараюсь, тренуюсь.
Владислав у змаганнях участь не бере, натомість презентує безпілотник.
Крейсерською швидкістю для нього є орієнтовно сімдесят кілометрів на годину і дозволяє відлетіти на відстань п'ятнадцять плюс кілометрів. Саме цей боєприпас, він має кумулятивну частину, що направлена проти броньованої техніки, та осколково-фугасну частину, яка направлена проти особового складу.
У Андрія безпілотники різні – денні та нічні. Ось цей середній може знищити ворожі реби. Нічним жахом для росіян є ось цей великий дрон. Окупанти її називають «Баба-Яга» або «Чортоліт». Дуже ефективний засіб для знищення ворожих укріпрайонів. Палить склади та автівки.
Саме тут посередині знаходиться вся електроніка, всі його мізки, антени керування сюди заводяться. В основному використовують по стаціонарних цілях по будівлі, залітають в місця зосередження особового складу противника, беруть якісь два боєприпаси, як показала практика. Першим боєприпасом скривають кришу, другим вже закидають всередину будівлі.
Такі виставки дронів дають можливість продемонструвати власні розробки та надихнутися роботами інших винахідників. Зібрати пташку може кожен.
F P V-дрони сьогодні займають шістдесят відсотків від усіх інших дронів, які використовуються на війні. Сьогоднішній захід, він покликаний саме об'єднати людей, які працюють еф пі ві-дронами, які можуть тут обмінюватися в тому числі і досвідом.
Подібні заходи, вони сприяють розвитку F P V-технологій в цілому в країні, як серед цивільного, так і військового ком'юніті, от, які долучаються до цього.
Чемпіонат зібрав понад півтора десятка команд і від Збройних сил України, Нацгвардії, і від Нацполіції, а також від найкращих українських компаній, що спеціалізуються на розробці безпілотних систем. Ельвіна Сидбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.